В українському уряді заявили про необхідність будівництва нових в'язниць. Зазначається, що влада шукає гроші на будівництво тюрем, оскільки жодні ремонти не допомагають вирішити ситуацію в деяких закладах утримання. Для кого саме в Україні побудують нові в'язниці? Для російських полонених або українських дезертирів? Докладніше далі. За словами віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, у міністерстві ставлять пріоритет побудову нових в'язниць, оскільки радянська система виконання покарань не може забезпечити виконання стандартів навіть після проведення у закладах ремонтів. Тому наразі уряд шукає ресурси для будівництва. При цьому посадовиця зазначила, що в умовах окупації вдалося зробити всі необхідні переміщення засуджених, а у 24-му понад 3 тисячі ув'язнених отримали покращені умови утримання, що позитивно сприйняли у Комітеті міністрів Ради Європи з виконання рішень Європейського суду з прав людини. Попри те, що офіційним приводом для зведення нових тюрем є буцімто незадовільні умови у закладах, не виключено, що насправді причиною цього рішення є нестача місць для нових ув'язнених. По-перше, згідно з оновленими законами, українські військовослужбовці, що пішли у СЗЧ і не повернуться на службу до 1 січня 2025 року, постануть перед судом і матимуть усі шанси потрапити до в'язниці на термін до 10 років. Раніше Блумберг із посиланням на офіс генпрокурора повідомляв, що за майже 3 роки повномасштабної війни в Україні було відкрито близько 96 тисяч справ проти втікачів. При цьому у ЗСУ зазначають, що від 40 до 60% бійців все ж повертаються із СЗЧ на службу. По-друге, ще наприкінці травня 24-го у телеграм-каналі проєкту «Хочу жить» з'явилася інформація про відкриття в Україні нового табору утримання військовополонених «Центр-3», хоча до цього в Україні вже діяли табори «Захід-1» і «Захід-2». У матеріалі зазначалося, що через велику кількість росіян, які здалися в полон, і фактичне блокування обмінів російською стороною, Україна змушена відкривати нові місця утримання військовополонених. Автори матеріалу прогнозували, що «Центр-3» не останній табір для окупантів, зведений в Україні. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.